Доброго ранку, брати та сестри! Сьогоднішні роздуми ми будуємо на основі 113-го псалма. Давайте поринемо в його слова, відкриємо серця і дозволимо їм говорити до нас. Алілуя! Прославляйте, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повіки. Від сходу сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу, на небо й на землю? Він підіймає нужденного з пороху, витягає убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя! Ці слова є запрошенням до прослави, откровенням про Божу велич і його дивовижну близькість до людських потреб. Вони малюють картину Бога, який не просто спостерігає згори, але активно втручається в життя найменших і найнепомітніших. Цей псалом – це гімн надії, пісня про те, як неможливе стає можливим завдяки Божій любові та силі. Він нагадує нам, що наша цінність не визначається нашим соціальним статусом чи досягненнями, а тим, як на нас дивиться наш Творець. Нехай ці давні слова стануть для нас джерелом сили, потіхи та натхнення на весь прийдешній день. Мій добрий небесний Отче, я приходжу до Тебе на початку цього нового дня. Дякую Тобі за спокій ночі і за дар нового ранку. Дякую за повітря, яким я дихаю, за світло, що наповнює кімнату, за життя, яке Ти підтримуєш у мені. Я вдячний за цю унікальну можливість знову звернутися до Тебе, відчути Твою присутність і шукати Твого лиця. Сьогодні Ти даруєш мені особливий уривок зі свого слова, 113-й псалом. Дякую Тобі за ці слова, що лунали крізь століття і сьогодні звернені особисто до мене. Вони є свідченням Твоєї величі і Твоєї безмежної доброти. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем і провідником у цих роздумах. Відкрий глибину цього тексту для мого серця. Допоможи мені не просто прочитати ці слова, а пережити їх. Покажи мені, як вони стосуються мого життя, моїх обставин, моїх радощів і моїх турбот. Допоможи мені побачити за цими рядками твій характер, характер Бога, який прославлений і водночас близький, який сидить на висотах і водночас нахиляється до найменших.
Нехай цей час буде не просто інтелектуальною вправою, а глибокою духовною зустріччю з Тобою. Нехай Твоє Слово очистить мій розум, заспокоїть моє серце і направить мої кроки протягом усього дня. Я відкриваюся перед Тобою і прошу, говори, Господи, бо слуга Твій слухає. Нехай Твої істини стануть фундаментом моїх думок і вчинків сьогодні. Алілуя! Прославляйте, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Господи, цей псалом починається не з прохання, а з вигуку радості і заклику до прослави. Це слово «Алілуя», воно ніби камертон, що налаштовує всю мою душу на правильну тональність. Це нагадування, що моє життя, перш за все, має бути відповіддю на Твою велич. Ти кличеш мене бути серед слуг Господніх. Це слово «слуга» в сучасному світі часто має негативний відтінок, асоціюється з приниженням. Але в твоїх очах бути твоїм слугою – це найвища честь і привілей. Це означає належати тобі, жити для тебе, виконувати твою волю. Це означає знайти своє справжнє покликання і мету не у служінні власним амбіціям чи минущим ідолам цього світу, а у служінні вічному і живому Богу. Ти закликаєш мене хвалити Твоє ім'я, не просто вимовляти його, а шанувати, цінувати, прославляти все, що воно уособлює, Твою силу, Твою любов, Твою вірність, Твою святість. У світі, де імена відомих людей стають брендами, де всі прагнуть слави, ти нагадуєш мені, що є лише одне ім'я, гідне справжньої і вічної хвали. Допоможи мені, Господи, починати кожен свій день з цієї простої істини. Допоможи, щоб моє серце завжди було готове відповісти на Твій заклик цим радісним вигуком «Алілуя», визнаючи, що моє найбільше щастя – служити Тобі і прославляти Твоє святе ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повіки. Від сходу сонця і до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господи, ці слова розширюють моє бачення прослави в часі і просторі. Віднині й повіки це звучить так могутньо. Це означає, що Твоє ім'я було гідне хвали вчора, воно гідне хвали сьогодні, у цю саму мить, і буде гідне хвали завжди. Ця істина дає мені неймовірну стабільність. У світі, де все так швидко минає, де обіцянки порушуються, де цінності переглядаються, Твоє ім'я і твій характер залишаються непорушними.
Я можу довіряти Тобі, бо Ти не залежиш від обставин чи епох. Ти – вічний Бог. Ця перспектива допомагає мені правильно розставити пріоритети. Мої сьогоднішні проблеми, які здаються такими великими, виглядають інакше у світлі Твоєї вічності. Мої радощі стають ще глибшими, коли я розумію, що вони є відблиском Твоєї вічної доброти. Від сходу сонця і до заходу – це простір. Ти нагадуєш, що Твоя слава не обмежується моєю країною, моєю культурою чи моєю церквою. Поки я тут молюся, хтось на іншому кінці землі так само прославляє Тебе. Поки сонце освітлює мій день, воно сходить для когось іншого, закликаючи до нової хвали. Це створює неймовірне відчуття єдності з усіма віруючими по всьому світу. Ми всі об'єднані в цьому безперервному потоці прослави, що огортає всю планету. Допоможи мені, Боже, жити з цим усвідомленням. Я є частиною чогось набагато більшого, ніж моє маленьке життя. Я є учасником всесвітнього, вічного хору, що співає хвалу Тобі. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Господи, ці слова ставлять усе на свої місця. У світі, де народи змагаються за вплив, за території, за ресурси, де політики і лідери прагнуть величі і визнання, Твоє слово проголошує просту істину – Ти вищий за все це. Твоя влада і твій авторитет не залежать від людських урядів чи міжнародних угод. Ти – цар царів і Господь панів. Твоя слава не обмежується тим, що ми можемо побачити чи осягнути. Вона вище небес. Це означає, що навіть найвеличніші витвори природи, безкрайній космос, мільярди зірок, величні галактики – усе це лише слабкий відблиск твоєї справжньої слави. Це так принижує мою гордість і водночас наповнює моє серце неймовірним благоговінням. Хто я такий, щоб ти звертав на мене увагу? Хто я такий, щоб цей безмежно великий Бог цікавився моїм життям? Ця істина звільняє мене від страху перед могутніми людьми чи несприятливими обставинами. Якщо ти піднесений понад усе, то немає такої проблеми, яка була б для тебе завеликою. Немає такого лідера, який міг би стати на заваді твоїм планам. Немає такої кризи, яка могла б вийти з-під твого контролю. Господи, допоможи мені сьогодні пам'ятати про Твою верховну владу і Твою незрівнянну славу. Нехай ця істина стане якорем для моєї душі, коли навколо вирують шторми. Нехай усвідомлення Твоєї величі дарує мені мир і впевненість, що все знаходиться у Твоїх могутніх і люблячих руках.
Хто подібний до Господа Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу на небо й на землю? Боже, це питання, яке ставить псалмоспівець, є риторичним, але воно змушує мене зупинитися і замислитися. Відповідь очевидна – ніхто. Немає нікого і нічого, що можна було б порівняти з тобою. Ти унікальний, ти незрівнянний, ти перебуваєш на висотах, що говорить про твою трансцендентність, твою святість, твою відокремленість від усього створеного. Ти не просто краща версія людини, ти абсолютно інший. І саме в цьому полягає диво. Ти, такий великий і святий, не залишаєшся байдужим спостерігачем. Ти дивишся донизу. Цей погляд не погляд судді, що шукає провину, і не погляд далекого монарха, що ледь помічає своїх підданих. Це погляд уважного і турботливого батька. Ти дивишся не лише на небо, на величні процеси у Всесвіті, але й на землю, на кожну деталь мого життя. Це неймовірний контраст, безмежна велич і водночас особиста інтимна увага. Сучасний світ часто пропонує два хибних погляди на Бога. Або він настільки далекий і великий, що йому немає діла до наших дрібних проблем, або він настільки простий і свій, що втрачає свою святість і велич. Цей псалом показує мені істину. Ти одночасно і величний, і близький. Ти Бог, перед яким тремтять небеса, і Бог, який бачить кожну мою сльозу. Допоможи мені тримати в серці обидві ці істини, щоб моя повага до Тебе поєднувалася з глибокою довірою і близькістю. Псалом показує разючий контраст між Твоєю висотою, Господи, і низьким становищем людини. Ти перебуваєш на висотах, а людина в поросі та в болоті. Як легко було б з цієї висоти дивитися на людство з осудом чи презирством. Скільки в нас недосконалості, слабкості, помилок. Ми часто опиняємося в болоті власних гріхів, неправильних рішень, залежностей або просто важких обставин, які затягують нас і не дають піднятися. Це стан, коли відчуваєш себе брудним, нікчемним, забутим. Це місце, де немає надії, де здається, що виходу немає. І я з глибоким співчуттям думаю про людей, які зараз перебувають у такому стані. Можливо, це хтось, хто втратив роботу і не знає, як прогодувати сім'ю.
Можливо, це хтось, хто бореться із залежністю і щодня програє цю битву. Можливо, це хтось, хто пережив зраду і відчуває себе розтоптаним. Це стан духовної, емоційної чи фізичної ницості. І ось тут відкривається Твоє серце, Господи. Ти дивишся на це болото не з огидою, а зі співчуттям. Ти бачиш не бруд, а своє творіння, яке потребує допомоги. Ти не засуджуєш, а нахиляєшся. Ти не відвертаєшся, а простягаєш руку. Це і є суть Євангелія. Ти не чекав, поки ми самі виберемося з болота, щоб стати гідними Тебе. Ти сам увійшов у наш світ, у наш бруд, щоб витягнути нас. Ця істина наповнює мене не осудом до інших чи до себе, а безмежною вдячністю і любов'ю до Тебе, Боже співчутливий. Він підіймає нужденного з пороху, витягає убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Господи, це не просто порятунок, це повне перетворення. Ти не просто витягаєш людину з болота і залишаєш її на березі, брудну і засоромлену. Ти робиш набагато більше. Ти підіймаєш, це дія, сповнена гідності. Ти очищуєш, даючи новий одяг праведності, і потім ти садиш його з вельможами. Це неймовірний образ зміни статусу. Людина, яка ще вчора була на самому дні суспільства, зневажена і забута, сьогодні сидить за одним столом з князями в почесному місці. Це історія про попелюшку, але не казка, а реальність твого царства. Ти береш те, що світ вважає нікчемним, і робиш його дорогоцінним. Ти даєш нову ідентичність, нову гідність, нове майбутнє. Це саме те, що ти зробив для мене через Ісуса Христа. Я був у болоті без надії, але ти простягнув свою руку, підняв мене, очистив і посадив у небесах у Христі Ісусі. Ти назвав мене своєю дитиною, співспадкоємцем Христа. Ти зробив мене частиною свого царського священства. Допоможи мені, Господи, ніколи не забувати, звідки Ти мене витягнув. Нехай пам'ять про це робить мене смиренним, і допоможи мені завжди пам'ятати, куди Ти мене посадив. Нехай це наповнює мене святою впевненістю і гідністю дитини царя. Нехай ця істина визначає те, як я дивлюся на себе і на інших людей, бачачи в кожному потенціал для такої дивовижної трансформації.
Серцевиною цього псалма є образ Бога, який нахиляється. Це центральний образ, який пояснює все. Велич Бога вимірюється не його віддаленістю, а його здатністю подолати цю відстань. Його сила проявляється не в тому, щоб триматися на недосяжній висоті, а в тому, щоб опуститися до найнижчої точки. Це краса, яка перевертає всі людські уявлення про велич. Ми, люди, прагнемо піднятися вище, стати помітнішими, здобути владу над іншими. Ми будуємо вежі, щоб досягти небес. А ти, Господи, будуєш міст з небес на землю. Ти нахиляєшся. Це добровільне приниження заради іншого. Найповніше цей образ розкрився в Ісусі Христі. Він, будучи рівним тобі, не вважав це за щось, за що треба триматися, але принизив себе самого, прийнявши вигляд раба. Він буквально спустився з небесних висот у порох землі, народившись у хліві. Він жив серед бідних і знедолених. Він торкався до нечистих, він їв з грішниками. Він омивав ноги своїм учням, і врешті-решт він дозволив себе принизити до смерті на хресті, щоб підняти нас із болота гріха і смерті. Ось вона, твоя слава, Господи. Вона не в золоті і не в могутності, а в хресті. Вона в рушнику, яким ти витирав ноги учням. Вона в руках, пробитих цвяхами, які й сьогодні простягнуті, щоб підняти кожного, хто впав. Це краса, яка зцілює, сила, яка рятує. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Цей образ, Господи, є кульмінацією Твоєї перетворюючої сили. У стародавньому світі безпліддя було не просто медичною проблемою. Це було соціальне тавро, джерело глибокого сорому і відчаю. Безплідна жінка часто почувалася неповноцінною, проклятою, позбавленою майбутнього. Її дім був тихим і порожнім, і ось у це місце найбільшого болю, у цю безнадійну ситуацію приходиш ти і твориш чудо. Ти даєш життя там, де його не могло бути. Ти перетворюєш порожнечу на повноту, смуток на радість, сором на честь. Дім, що був символом тиші і розчарування, наповнюється дитячим сміхом. Це потужна обіцянка для кожного з нас. У кожного з нас є безплідні сфери життя. Це можуть бути мрії, які так і не здійснилися, стосунки, які засохли, проекти, які провалилися, таланти, які ми відчуваємо нереалізованими. Це ті куточки нашої душі, де панує порожнеча і тиша, де ми вже давно втратили надію щось змінити. І цей псалом говорить мені сьогодні: Ти – Бог, який може принести життя в мої безплідні сфери. Ти можеш дати плід там, де я бачу лише пустелю. Ти можеш перетворити мої найбільші розчарування на джерело найбільшої радості.
Ця обіцянка дає мені сміливість знову мріяти, знову довіряти, вірячи, що для Тебе немає нічого неможливого. Ти – Бог, який наповнює порожні доми і зцілює розбиті серця. Господи, ці істини такі прекрасні і глибокі, вони надихають і потішають мене. Але я не хочу, щоб вони залишилися лише гарними думками в моїй голові. Я хочу, щоб вони стали реальністю мого життя. Тому я звертаюся до Тебе з простим і щирим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично втілити ці откровення про Тебе у своїх щоденних справах? Як мені прославляти Твоє ім'я не лише словами, але й діями від сходу сонця і до його заходу? Як мені жити з постійним усвідомленням Твоєї величі, що вища за небеса, і водночас Твоєї ніжної турботи про мене? Як мені реагувати на людей, які перебувають в поросі та болоті? Чи не проходжу я повз них, занурений у свої справи? Як мені бачити в них не проблему, а можливість проявити Твоє співчуття і стати Твоїми руками, що підіймають? Як мені пам'ятати про свою справжню ідентичність князя Твого народу, коли я стикаюся з критикою, невдачами або власними сумнівами? Як мені довіряти Тобі мої безплідні сфери, не піддаючись розчаруванню? Покажи мені, Господи, дай мені мудрість розпізнати можливості, які Ти пошлеш мені сьогодні. Дай мені чутливе серце, щоб я не пройшов повз потреби іншої людини. Дай мені сміливість діяти згідно з Твоїм словом, навіть якщо це буде незручно або вимагатиме від мене зусиль. Я не хочу бути просто слухачем слова, я хочу бути його виконавцем. Навчи мене, мій Боже, як жити цим псалмом сьогодні. Господи, виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. По-перше, прошу Тебе про серце, наповнене хвалою. Допоможи мені бачити причини для вдячності в простих речах і свідомо прославляти Твоє ім'я протягом дня, не лише вранці, а й на роботі, в дорозі, у розмовах. Нехай моє життя стане піснею хвали Тобі. По-друге, прошу про Твої очі, щоб бачити людей так, як бачиш їх Ти, особливо тих, хто почувається приниженим, забутим, хто перебуває в болоті труднощів. Дай мені чуйність, щоб помітити їхній біль, і мудрість, щоб знайти правильні слова підтримки. Дай мені сміливість простягнути руку допомоги, навіть якщо це буде коштувати мені часу чи ресурсів. Зроби мене інструментом Твоєї любові, що підіймає інших.
По-третє, прошу про силу пам'ятати, хто я є в Тобі. Коли сьогодні на роботі чи вдома я зіткнуся з ситуаціями, що змусять мене почуватися нікчемним чи невдахою, нагадай мені, що Ти посадив мене з князями, що я Твоя улюблена дитина. Нехай ця істина захистить моє серце від брехні самоприниження чи гордості. І останнє, Господи, я віддаю Тобі ті сфери, де я не бачу результату, де відчуваю порожнечу. Прошу Тебе, увійди туди зі своєю життєдайною силою. Дай мені терпіння чекати на Твій час і віру, щоб побачити, як Ти твориш щось нове і прекрасне. Нехай Твоя воля здійсниться в кожній сфері мого життя. Я розумію, що жити згідно з цими істинами не завжди легко. Світ, в якому я живу, часто транслює зовсім інші цінності. Він заохочує до самопрославлення, а не до хвали Тобі. Він вчить зневажати слабких, а не підіймати їх. Він змушує будувати свою ідентичність на досягненнях, а не на Твоїй благодаті. Будуть моменти сьогодні, коли я втомлюся. Будуть ситуації, коли моє терпіння вичерпається. Будуть спокуси забути про Твою велич і зосередитися на своїх дрібних проблемах. Можливо, я сам почуватимуся в болоті і не матиму сил думати про інших. Саме тому я приходжу до Тебе і прошу про стійкість. Господи, дай мені силу не здаватися. Коли мій дух буде слабким, нагадай мені про Твою могутність, що підіймає з пороху. Коли моє серце буде схильне до нарікання, наповни мої вуста словами хвали. Коли я відчую байдужість до чужого болю, пом'якши моє серце Твоїм співчуттям. Допоможи мені триматися за Твої обіцянки, навіть коли обставини кричать про протилежне. Нехай віра в Тебе буде моїм щитом, а Твоє слово – моїм мечем. Я знаю, що власними силами я не зможу. Мені потрібна Твоя благодать, яка оновлюється щоранку. Будь моєю скелею, моєю фортецею, моєю надією. Дай мені силу пройти цей день, залишаючись вірним Тобі, прославляючи Тебе і турбуючись про інших з любов'ю, що походить від Тебе. Господи, моє серце сповнене вдячності за ті істини, які Ти відкрив мені сьогодні через цей чудовий псалом. Дякую Тобі за те, що Ти Бог, гідний усієї хвали від сходу сонця і до заходу. Дякую, що Твоя велич не робить Тебе далеким, а навпаки, дає Тобі змогу бачити і піклуватися про найдрібніші деталі мого життя.
Дякую Тобі за Твій характер, за те, що Ти Бог, який не проходить повз людське страждання. Дякую, що Ти не просто спостерігаєш, а дієш. Дякую за те, що Ти нахиляєшся до тих, хто в болоті. Я безмежно вдячний Тобі за особистий досвід цього порятунку в моєму житті. Ти витягнув мене, очистив і дав нове життя. Дякую за неймовірну честь бути Твоєю дитиною, сидіти за Твоїм столом, бути частиною Твого народу. Це незаслужений дар, і я приймаю його з трепетом і вдячністю. Дякую Тобі за надію, яку Ти даєш, за обіцянку, що Ти можеш принести життя в мої найбезплідніші сфери. Ця надія підтримує мене і дає сили рухатися вперед. Дякую Тобі за Твоє Слово, яке є світлом для моєї стежки і джерелом мудрості. Дякую за Духа Святого, який оживляє ці слова і робить їх реальними для мого серця. Нехай усе моє життя буде відповіддю на Твою безмежну доброту. Нехай кожен мій подих буде сповнений вдячності Тобі, мій чудовий і милосердний Боже. На завершення цього часу роздумів я знову приходжу до Тебе, щоб підсумувати все, що Ти поклав мені на серце. Головне моє прохання сьогодні – допоможи мені жити з усвідомленням того, хто Ти є, і того, ким я є в Тобі. Нехай велич Твого імені завжди буде в центрі моєї уваги, а прослава Тобі головною метою мого життя. Нехай Твоє співчутливе серце, що нахиляється до нужденних, стане прикладом для мене у стосунках з іншими. Допоможи мені сьогодні бути Твоїми руками і ногами, щоб нести надію і підтримку тим, хто її потребує. Я присвячую Тобі цей день, присвячую Тобі свої думки, нехай вони будуть чистими і зосередженими на Тобі. Присвячую Тобі свої слова, нехай вони будуть добрими, підбадьорливими і правдивими. Присвячую Тобі свої вчинки, нехай вони приносять славу Твоєму імені. Візьми все моє життя, мої таланти, мій час, мої ресурси і використовуй це для своїх цілей. Я хочу бути Твоїм слугою, про якого говорить псалмоспівець. Я хочу бути частиною цього всесвітнього хору, що співає Тобі хвалу. Веди мене, направляй мене, зміцнюй мене. Нехай Твоя присутність буде зі мною кожної хвилини цього дня, наповнюючи мене миром, радістю і силою. Я довіряю Тобі цей день і все, що він принесе. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві та роздумах. Нехай істини зі 113-го псалма глибоко вкоріняться у ваших серцях і принесуть рясний плід у вашому житті.
Якщо ці слова торкнулися вас, і ви разом зі мною хочете присвятити цей день Господу, напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь». Цим ми підтримаємо один одного і засвідчимо нашу спільну віру. Також, якщо у вас є особливі молитовні потреби, напишіть про них у коментарях. Наша спільнота – це місце, де ми можемо молитися один за одного і підтримувати один одного. Ваша відкритість може стати благословенням для когось іншого. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб його могли побачити більше людей, які потребують слова надії. І якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропускати щоденні молитви та роздуми. А зараз прийміть благословення. Нехай Господь, який перебуває на висотах, дивиться на вас з любов'ю і турботою. Нехай Він підніме вас із будь-якого пороху розчарування, витягне з будь-якого болота труднощів і нагадає вам про ваше почесне місце в Його родині. Нехай Він наповнить радістю ваш дім і дасть плід у кожній добрій справі. І нехай Його мир, що перевершує всяке розуміння, наповнює ваші серця сьогодні і завжди. Амінь.